«Щоденник розробників 1» Ласкаво просимо до першого епізоду щоденника розробників. Тут йтиметься про наш майбутній Xbox Live Arcade проект. Alan Wakes American Nightmare. Це щирий пригоднічий екшен, епічна битва між силами світла і темряви. Це, так би мовити, одинокий спін офф основної гри. Він має заплузний сюжет і хардкорний кінематографічний екшен. Який люди очікували від ремані. Я розкажу вам секрет. В нашому світі є місця, де вигадки та мрії можуть стати реальністю. Ці місця поле бою у війні між силами світла і темряви. Я Алан Вейк, письменник, творець. Я бачив ворога, і це я лихий персонаж, що втілився із вуличних легенд. У Американ Nightmare Алан Вейк боротиметься зі своєю злою половиною. Міська легенда стає реальністю, пан Скреч. Так, і в додаток до режиму історії є також швидкий повний екшену режим аркади з новими ворогами, тоннами нової зброї, статистикою, купою досягнень і винагород за бої гравців від смеркання до світання. Так, ми вважаємо це новим видом іграшок у Xbox Live Arcade Ми хотіли показати основну гру в новому світлі і поставити вищу планку якості. Тож як ми до цього прийшли? Як починався Алан Вейк з American Nightmare? Алан Вейк, це суміш Стівена Кінга і загублених. Це більш схоже на відсмеркання до світання квентіна Тарантіно. Ага, ми могли створити щось дійсно круте для Xbox Live Arcade. Зробили це і донесли до вас. Це справді щось від геймера до геймера у багатьох розуміннях. І ми маємо надзвичайно талановиту і амбіційну команду, яка вміє зробити щось класне. І ми також внесли дикий стиль бою з дикими ворогами і ще більш дикою зброєю. Так, а ще вдосконалили систему бою з використанням світла. І як часто стається? Усе це приходить тоді, коли оселишся. Та що там з волі Божої? І, і скоро ми дійшли до режиму аркади з адреналіном, з боями в гарячці зі статистикою, з друзями в офісі, що ставлять нові рекорди. Так, я вважаю, це дуже пасує саме до Xbox Live Arcade. І що ще треба для щастя? Дуже скоро ми почули говорити про те, чи не буде круто додати зовсім трошки сюжету в гру. Так, ми не вправні такі вже ремеді в усьому. Ага, це правда. Тож ми додали в гру режим історії, і він швидко зростався. і ось ми маємо досконалий Xbox Live Arcade проект зі здоровенною кількістю контенту в ньому. Здоровенною. No.